Всім привіт! Головний таролог вже всівся, тому я буду йому допомагати. Сьогодні таке питання, які двері зачиняються і які двері переді мною відчиняються. Цей розклад буде вам підходити тоді... О, таролог уходить, лишаюся я. <laughs> Цей розклад підходить вам в той момент, коли ви його бачите. Це означає, енергії йдуть тоді, коли ви маєте їх почути. Які двері зачиняються? Людина, яка до вас йде, не прийде вона. Можливо, хтось дуже намагається в вашу емоційну сферу зайти і казати, я тобі несу добро, воно вам не треба. Тобто ця людина припинить приходити до вас з тими самими благими намірами, які не є вашими. Які двері відчиняються перед вами? Ви починаєте розуміти свій ресурс. Туз Пентаклі говорить про те, що ви нарешті берете ключі від вашого добробуту, від вашого будинку в руки. Можливо, комусь дадуть квартиру. Можливо, хтось зрозуміє, що я є тим, хто саме керує своєю долею. Цей, ця карта також називається «Дар богів», оскільки по цій карті ви отримуєте абсолютно все. Якісь виплати вам прийдуть, можливо, хтось приїде в гості. Ті, хто хочуть завагітніти, вам вдасться це зробити. Тобто до вас не буде вже такого на вас емоційного впливу від іншої людини, а ви будете сама чи сам керувати. Тобто закінчується вже період якоїсь хвороби, коли вам було некомфортно, і ви самі керуєте і виходите з кризи. Нехай все збудеться.